Усередині мене прокинулася проста людина, яку картають сумніви і невпевненість майже у всьому, що вона робить. Ось я й сказав першу ліпшу цифру, що спала мені на думку, тому що не зрозуміло, що то за цифри мені тут, бачите, показують, і взагалі невідомо, хто їх мені показує, може, вони самі не знають правильної відповіді. Якщо не помиляюся, я сказав 25 чи 26. Відчим холодно посміхнувся і мовив: ні, Петре, відповідь 28. Тобто я мав шанс перемогти в цій суперечці, треба було лише довіритися тим, хто вирішив мені допомогти і, слід сказати, дав правильну відповідь. Але, як і мільйони людей, піддавшись сумнівам, я підвів сам себе. Мені часто доводиться повторювати, що часом правильно сформулювати запитання значно важливіше, ніж отримати відповідь. Причина в тому, що в правильному запитанні вже таїться безліч найважливіших відповідей, найголовніше в нашому житті – саме практика. Містика, філософія, чудеса – це добре, але важливий лише практичний результат, який може допомогти або конкретній людині, або всім людям. А що, якби тоді, коли глянув на місяць і заплющив очі, звернувшись до незримих сил, попросив розповісти мені виграшні цифри найближчої лотереї з великим джекпотом? Чи код від сейфа, де гроші лежать? Або результат футбольного матчу, завдяки якому мої батьки могли б зірвати куш і поліпшити своє становище, поставивши на гру. Якби я попросив допомоги такого ж типу, чи пішли б мені назустріч? Чудове запитання. Езотеричні скиглики скажуть: ні, це працює тільки для важливих духовних нематеріальних речей. Маячня. Або система та механізм працюють для всього, або ні для чого. І подальше життя довело мені це, коли довбануло веслом по голові, знову вирішило перевірити мене на сміливість. Однак і наступних два неймовірні випадки мене не навчили нічого, тому що тривалий час мені і не потрібно було нічого. У дитинстві я мало що мав, але я цього не усвідомлював і був щасливий.